Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про такі ситуації, коли ви думаєте, оце про мене, а вроді не про мене. Що це я таке роблю і що, куди його діти? Да? Хіба це взагалі для мене характерно? Це такі випадки з нами стаються, коли в нас є заборона бажання. Це може бути як вроджене щось, да, довербальне, або ситуативне, коли ви давно себе подавляли, забороняли собі якісь кайфушки, емоції, і тут воно почало все лізти з усіх сторін. Коли вже втримувати неможливо, і починається такий тривожний стан, і ви не знаєте, що з цим робити. Іначе ви щось таке утворите, ви думаєте, я б такого ніколи не зробив, адекватна людина такого б ніколи не зробила, але все одно ви це творите. Про що ми зараз говоримо? Наприклад, ви тривожитесь через те, що ви до когось дзвоните, вони трубку не беруть, і ви падаєте в істерику, да? Або а самі навпаки, да? Трубки не берете, людей ігноруєте, хочеться їх кудись там послати. А далі, вас лякають зміни планів, але в той же час вам хочеться по-любому саботувати свою діяльність і кудись, да, щось поміняти, якось перекроїть, і ви думаєте, мені ж треба була ця зустріч, мені треба була ця діяльність, а ви все одно кудись її, да, все змінили, все рознесли, весь свій план вщент. А далі. Ви уникаєте живих зустрічей, да? Ви наче от я так хочу цю зустріч, я вже б до людей би вийшов, я так хочу їх побачити. Тільки виходить діло до цих зустрічей, вас починає тривожити, не знаєте, куди себе покласти, куди себе діти, і ви їх уникаєте, да, навіть в телефонному режимі ні з ким не хочете говорити. Далі, навпаки, хочеться в той час, коли ви не хочете контакту, ви хочете говорити без зупину багато, да, і не зупинятися, і в цей час відчуваєте себе погано і нав'язливо, і не знаєте знов куди себе діти. Цей стан пов'язаний з забороною бажання. Тобто ви щось хочете, да, як цукерочку, наприклад, і довго собі її забороняєте, в кінці кінців ви зриваєтесь. Так само і з нашим внутрішнім світом. Да, коли ви щось хочете, собі забороняєте любити себе, поважати себе, або оточили себе людьми, які вас зневажають і погано до вас ставляться, да, ви вже перегружені, це ви також забороняєте собі внутрішні свої бажання, ті бажання, які роблять вас особистістю, забезпечують вашу психологічну, фізичну, ментальну безпеку. Якщо ви помітили такі ознаки, то, можливо, да, прийшов час задуматись, а чого ви хочете, чи в тому місці ви зі своїми бажаннями. Якщо вас самому це не вдасться, то запрошую вас попрацювати в методі психотерапії «Я реконструкція», який працює з правом бажати, володіти та отримувати задоволення як в ситуації тут і зараз, та й з більш глибокими заборонами, які сталися з нами ще в довербальний період, коли ми нічого не пам'ятали, а іноді навіть в пузіку. Якщо виникли питання, пишіть під цим відео, і я з радістю дам вам відповідь.